Ці японські авто знищують конкурентів. В цьому відео я вам розповім про найкращі японські автомобілі, які зараз користуються шаленим попитом. І в деяких моментах вони обганяють навіть німців. І по традиції підписку на канал, лайк цьому відео, і ми починаємо. П'яте місце займає Mitsubishi Outlander третього покоління Restyle. Двохлітровий бензин, 2,4, трьохлітровий бензин або гібрид. На них всіх є попит, тому що машина проста конструктивно, надійна і витривала. А нашим людям з нашими дорогами і умовами експлуатації це якраз ідеальний варіант. Ніякий Tiguan, ніяка Audi Q5 не проїде стільки ж кілометрів без проблем, як це зробить Mitsubishi. І люди розуміють, що шумоізоляція буде гірша, ніж в німців, плавність ходу буде теж гірша. Але простота обслуговування, надійність і безпроблемність – ось його головний козир. До того ж, звичайні бензинові негібридні моделі можна знайти за бюджет від 15 до 18 тисяч доларів. І це буде живий варіант з невеликим пробігом і на хорошій комплектації. І орієнтовно за 19 тисяч можна знайти живий гібридний варіант. І це все будуть 18-19 роки з пробігами до 100 тисяч кілометрів. І в висновку ми маємо свіже і надійне авто. Тому саме цьому Outlander надають перевагу більше, ніж деяким німцям. Народ, ви всі знаєте, що якщо я вам щось раджу, то я або тим користуюся, або це пробував і знаю, що воно точно працює. І сьогодні я хочу вам порекомендувати телеграм-канал під назвою «Повний бак». Я користуюся цим каналом на постійній основі вже більше року. Він допомагає економити від 5 до 8 гривень на літрі на брендових АЗК. І дуже приємна фішка, що це все робиться дистанційно. Ви просто написали, яке потрібно паливо, скільки літрів, і процес заправки пішов дистанційно. І не потрібно заходити в саму АЗК, чекати, поки всім зроблять хот-доги. А з моїм промокодом «Гарячий» ви отримуєте знижку ще гривня на кожному літрі. Посилання на повний бак залишаю в описі під відео. Користуйтесь. Четверте місце займають автомобілі, які вважаються певною сектою. Але ні, це не BMW, це не вольвісти, а це японська секта, і це субаристи. А конкретніше мова йде про дві моделі Subaru. Перша модель – це є їхній кросовер під назвою Subaru Outback. Особливо п'ятого покоління. Його обожнюють за їхню філософію, а саме постійний повний привід, мега надійний варіатор і досить модернізований і відточений бензиновий двигун об'ємом 2,5 літра. Зовні її дизайн нагадує щось середнє між великим універсалом підвищеної проходимості і звичайним кросовером. І та група людей, які шукають собі стильний повнопривідний кросовер, точно будуть дивитися на Subaru Outback п'ятого покоління, оскільки крім його проходимих властивостей він має ще й непогану надійність, що двигуна, що варіатора. До того ж, бюджет цих автомобілів від 15 до 18 тисяч доларів.
Це будуть 17-18 роки. Погодьтесь, непогано. І ще одне Subaru, яке зараз часто купують. Мова йде про Subaru Legacy. Великий повнопривідний седан на тому ж самому двигуні 2,5 бензин, атмосфера, на тому ж самому надійному варіаторі. Має досить стильний салон, приємну динаміку і чудово керується за рахунок повного привода. І бюджет тих Legacy до 12 тисяч. Який ще седан такого ж класу, таких ж розмірів можна купити 16-18 років, щоб він був надійний на повному приводі до 12 тисяч доларів, навіть до 13? Неможливо нічого. Тому вони і в попиті. Третє місце займає автомобіль, який я особисто не розумію. А саме не розумію його ціноутворення, тобто за що там платити такі гроші. Мова йде про Toyota RAV4 п'ятого покоління. Я все розумію: надійні двигуни, класні коробки, витривала підвіска, безпроблемна електрика. Але, на мою думку, за це авто віддавати по 25 тисяч доларів, ну, можна знайти щось як мінімум цікавіше. Проте ті, хто цінують просто надійність і витривалість, це їхній варіант. Парадокс в тому, що їхні завищені ціни не відлякують покупців. Toyota колись собі заробила ім'я одного із найнадійніших автомобільних брендів і зараз цим користується. По факту в надійності вони не втрачають, а ціну починають дальше і дальше завищувати. І людина може не шукати собі дизельну Audi Q5, яку можна взяти там до 20 тисяч доларів, чи дизельний X3, який можна взяти 14-15 років, теж в такому бюджеті. Вона буде шукати бензинову RAV4, за яку вона відвалить поза 25. Комфорт в ній буде гірший, ніж в німців, шумоізоляція гірша, плавність ходу гірша, салон менш якісний, збірка гірша, але все одно купують, і це потрібно прийняти. Парадокс Тойоти, моя повага. На другому місці японських автовиробників, які знищують конкурентів, посідає Honda. І саме її дві моделі. Почнемо з першої. Це є Honda CR-V четвертого покоління, при тому, що її дизельна версія, що бензинова. Найпоширеніший бензиновий двигун в цьому кузові це є саме 2,4, а дизельний двигун 2,2. Також бувають 1,6, але вони в попиті трішки менші. Що 2,4 бензин, що 2,2 дизель вийшли надійними двигунами, які вже заробили свою репутацію спокійних і впевнених двигунів, які вас точно не підведуть раптово. В обох ресурс понад 300 тисяч кілометрів при нормальному обслуговуванні. А саме своєчасна заміна фільтрів, мастил в двигуні кожних 7-8 тисяч кілометрів. Не економити на мастилі, не економити на паливі, і вона їздить. Цей кросовер один з небагатьох, який дуже повільно втрачає в ціні, а деколи ці Хонди купують, їздять, а за рік продають або за ті самі гроші, або навіть трішки в плюсі. Люди шукають ці машини, тому що вони їм довіряють. Там не буде проблем з ланцюгами, як в бензинових Q5, не буде підвищеного споживання двигунного мастила на пробізі в 100 тисяч кілометрів, як в деяких німцях. Там все передбачувано, просто і надійно. За це її так і люблять. І також Honda Accord 8, 9 і 10 покоління. І кожен з цих акордів вийшов справжнім флагманом, який закохує в себе з першого погляду. Це є той випадок, коли ви собі берете солідне, стильне, але водночас і надійне авто не за всі гроші світу.
Восьмий акорд можна взяти до 10-11, якщо ми беремо от дуже, дуже хороший стан. Дев'ятий акорд можна придбати за 13-14 в хорошому стані. Ну і за 10-й треба віддати понад 18 тисяч доларів. Проте кожен з цих акордів є досить надійний і не підкине вам сюрприз в найбільш неочікуваний момент. А саме таке може підірвати довіру. Колись в нас був дуже великий бум на Audi A4, Audi A6, Audi Q5, BMW 3 серії, BMW 5 серії, BMW X3. Також Passat, Tiguan тощо. І ніхто навіть не задумувався придбати собі машину, яка зараз просто розриває ринок. Їх навіть дві від одного бренду. Перше авто, на яке зараз справжній бум щодо автопідбору, це є Mazda CX-5. 2,5 бензиновий двигун, атмосферний з технологією Skyactiv, прекрасна динаміка і змішана витрата палива біля 10-11 літрів. Для немаленького кросовера з бензиновим двигуном 2,5 на автоматі, погодьтеся, це небагато. До того ж, цей двигун вийшов досить надійний. В поєднанні з ним стоїть класична автоматична коробка передач. Машина стильна, машинка комфортна і реально технологічна. А також її молодший брат, а саме Mazda 6 серії з цим самим двигуном, з цією самою коробкою. Особливо в кузові седан, це дуже універсальний варіант. Його шукають як і молодь, так і старше покоління. Машинка стильна, строга і водночас стримана. І саме на ці машини в нас зараз найбільший попит щодо автопідбору. До речі, ви мене просили залишати свій мобільний номер, щоб ви могли звернутися щодо автопідбору. Тому в коментарях я закріпляю свій мобільний номер. Сподіваюсь, вам було і корисно, і цікаво. До зустрічі в суботу.